Майданчик твій. Після Юри об'являємо півгодинки перерви. Можете поїсти, розслабитись, порозмовляти, повивчати схему. Старт по готовності, Юра. Будь ласка. Пішов. Обережно, калюжа, в калюжу не заїжджаємо сильно. До речі, ті спортсмени, які їдуть останні, їм трошки більше везе, тому що вони дивляться, як виконують, їдуть схему інші спортсмени. Погодьтесь, якщо ви подивитесь, як хтось проїхав схему 25 разів, то вам легше їй буде їхати, ніж ви будете першим. Коли я був новачком і в 21-му році перший раз приймав участь у змаганнях, мене поставили першим. Я в перший раз приїхав їхати схему, і мене поставили першим. О, тут конус. Краб, одна секунда. І це було дуже важко самому першому новачку їхати схему, яку ще ніхто не їздив. Але я проїхав. І так, Юра, заїжджаємо на фініш. Хвилина 04:66 плюс.